Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я являюсь діючим солдатом ЗСУ і зараз просто знаходжусь в відпустці. Знаєте, я пропоную себе на пост президента України, тому що бачу, що особих кандидатів немає. Я це бачив ще, я бачу, що це єдина посада в державі, на якій є можливість кардинально змінити ситуацію і зробити нормальну країну з нормальним життям. Щоб у вас більше не було потреби виходити на майдани, щоб у вас з'явилася можливість просто в себе всередині своєї громади вирішувати всі існуючі проблеми. Тобто це буде держава вільних громад, де кожна громада буде мати максимальну владу і буде створювати собі таке життя, яке вона захоче. А держава буде фактично обмежена функціями армії, спецслужби, ДБР, зовнішніх представництв і буде займатися сугубо цими справами. Буде мати окремий податок і буде всі свої гроші витрачати виключно на цю ціль. І тому у вас вийде нормальна держава, яка буде здатна вирішити будь-які проблеми. Тобто будуть мінімальні податки, будуть зняті відкриті кордони, будуть зняті будь-які обмеження по веденню бізнесу. Ізначально будуть просто-напросто скасовані всі закони, які якось чимось чином обмежують бізнес. І таким чином ми почнемо з чистого аркушу папера. І кожна громада буде окремо наращувати свої заборони по каким-то бізнесам. Кожна громада буде сама собі вирішувати. В неї будуть свої начальники поліції, яких вона буде обирати, будуть свої прокурори, які будуть працювати адвокатами громади і захищати юридичні права і потреби громади. Будуть свої судді і суди присяжних, обов'язково суди присяжних, де громадяни самі будуть вирішувати, винна людина чи ні, і таким чином навіть будуть дуже швидко коригувати якісь законодавчі нормативні акти, закони, якщо вони вийдуть якісь не такі, як треба. В такій державі дуже швидко відбудуться зміни, дуже швидко буде розвиватися бізнес, дуже швидко буде зроблена різноманітна зброя в максимальній кількості, тим більше, що будуть зняті будь-які обмеження по виробництву зброї практично, тобто радикально зняти обмеження. Тобто будь-хто практично зможе виробляти будь-яку зброю. Йому просто треба буде зареєструватися, що він виробляє зброю. Це буде створена спеціальна система, закрита на блокчейні. Тобто він буде випускати товар, який буде маркувати через ту систему блокчейну. Ніхто не зможе її взламати, але кожен товар буде мати свій код, буде, кому треба, зможе подивитися, що це за товар.
І що він легально вироблений, що це легальна зброя. Тому що для того, щоб продати, треба буде, щоб був той блокчейн-код на товарі. Так же само буде діяти по продажу зброї. Зброя, яка буде відстрілюватись, тобто буде прописуватися, ну, я маю в виду вогнепальна зброя, буде прописуватися і відбиток кулі, і вона буде реєструватися, буде забиватися той, як говориться, QR-код на зброю, і все, зброя вже може буде продаватися, і система буде бачити всередині себе, хто її власник. І фактично таким чином ви зможете навіть в обход держави, тобто вам треба буде ніяка держава, щоб перепродати свою зброю кому-то іншому. Але в неї буде завжди через той додаток видно, хто її власник. Тому виробляти зброю, перепродавати зброю буде дуже легко. І це може робити будь-хто фактично. І таким чином сюди приїдуть виробники зброї, і взагалі Україна стане хабом по виробництву різноманітної зброї. Тобто ми станемо одним із самих великих лідерів по виробництву зброї, тому що тут це можна буде робити максимально легко. І багато виробників просто будуть приїжджати сюди і штампувати ту зброю направо і наліво і її продавати. Такої свободи не буде ні в кого. Ми її надамо всім. І тому ми дуже швидко забезпечимо свою армію, ми дуже швидко почнемо гнати Росію з нашої землі. Ми забезпечимо себе ПВО і всім необхідним. Тому нам не будуть страшні ні ті шахеди, ні які там ракети і так далі, і тому подобне. А ми навпаки будемо кошмарити Росію своїми технологіями, своїми ракетами, своїми дронами. І Росія сама просто відступить і навіть буде проситися з нами на переговори і так далі. Так, на початку ми предложимо Росії просто банально уйти. Чесно кажучи, я думаю, що ніхто не буде проти, якщо ми, допустим, запропонуємо Росії уйти з нашої землі в обмін на те, що ми не будемо вимагати з неї ніяких компенсацій, ще чогось, і взагалі якісь там претензій. І навіть предложимо от такий шаг, навіть, що ми можемо навіть прибрати це зі своєї історії. Как говорится, не будем упоминать, хто на нас напав. Если Росія в один шаг просто бере і уходить, тому що я вважаю, що, перше, ми самі частково винні в тому, що відбулося. Ми не підготовилися, ми бекали і мекали якісь овці, і цей вовк, скажений вовк, на нас напав, чесно кажучи. Тому що якщо б ми вели себе адекватно, якщо б ми б озброїлись, навіть такою банальна річ, як введення вільного права на владіння і носіння зброї, могло б зупинити цього вовка на напад. Але наша влада, яка є соціалістичною, вона, як і всі соціалісти, боїться озброєних людей, вона, звісно ж, цього не зробила. Вона цього не робить і зараз. А без цього, як говориться, ніякої перемоги просто не може бути. Ніякого вільного суспільства не може бути без вільного владіння зброєю.
Тому всі ці зміни нам допоможуть дуже швидко подолати нашого ворога. І він дійсно уйде. Як тільки відбудуться ці зміни, вже Росія буде розуміти, що вона рано чи пізно програє, вона вже буде шукати можливості йти на переговори. Але ми надамо свої умови, і кожен раз, коли вона щось буде там далі робити, ми будемо просто ці умови ужесточати. Плюс ще буде, типу, на рахунок компенсації, от у нас зараз тут кажуть, що там російські гроші десь там застряли. Замість того, щоб забирати ці гроші на користь держави, ми це заберемо гроші на користь постраждавших людей. Тобто буде створений, я думаю, що вже зараз частково він десь створений, фонд, де, точніше, список, де є люди постраждавші, буде визначено, скільки вони мають отримати компенсацію. Вплоть до того, що я кажу, що треба зробити і такі рахунки і для всіх, хто залишився в окупації, для всіх громадян України, навіть ті, що знаходяться в окупації. Вони теж отримують свою компенсацію з російських грошей. Тобто ми будемо влаштовувати суди і вимагати ту компенсацію людям, які постраждали. Я думаю, що це буде зробити набагато простіше. Держава від цього не отримає ні копійки. Лише всі гроші чисто постраждавшим від цієї війни, і навіть тим, хто знаходиться в окупації. Єдина буде умова, що вони ці гроші отримують лише тоді, коли або вони переїдуть на територію України, тобто покинуть окуповані території, або коли відбудеться деокупація цих територій. Лише тоді вони отримують або почнуть отримувати ці гроші поступово. Щоб він так там приїхав і забрав ці гроші, а поступово починається виплачувати, коли ті люди живуть під нашою юрисдикцією. Тому та деокупація, по-перше, відбудеться швидше, тому що навіть ті люди, які будуть знаходитися на окупації, будуть розуміти, що у них на рахунку, вони будуть бачити оці великі гроші, які ми будемо старатися вибити, ми їх, думаю, що зможемо вибити, і вони будуть бачити ці гігантські рахунки з грошами, і вони будуть розуміти, що якщо тільки їхня територія буде деокупована, вони ці гроші отримують. Тому вони будуть нам допомагати, хочуть вони чи не хочуть, навіть саботажем, там ще чимось. Тобто, навіть якщо вони будуть проросійські повністю там, до мозга костей, але вони все одно саботажем будуть яким-то чином працювати на нашу користь. Це банальна, непогана, чесно кажучи, ідея. Я взагалі не розумію, чому ми ще до цього не подали в суд на Росію, чесно кажучи, через європейську, вони окупували наш Крим, і чому вони за це не можуть нам просто виплачувати компенсацію. За кожен день окупації вони мають нам виплачувати якусь компенсацію. Почему бы нет? У нас был, как говорится, контракт про аренду какой-то земли, вони захопили більше, вони порушили контракт, вони, получается, захопили всю територію, і вони мають платити оренду за всю територію Як говориться, думаю, що вполне суд, будь-який європейський суд може це прийняти, бо це фактично бізнес втручання. Тобто вони можуть продавати свій газ, будь ласка, в Європу, але часть цього газу, грошей мають конфісковуватися у них і переходити на нашу користь. Навіть такими методами можна було задавити Росію, навіть без какой-то війни. Я взагалі не розумію, чому подобні методи ніхто не використовував. Я не знаю, як це працює, але мені кажеться, це досить логічно. Тобто ми зможемо спокійно задавити Росію, якщо проведемо ці зміни в Україні. І в цьому лежить лише те, що мають відбутися вибори. Мають бути вибори, має обратися нова людина, така як я, або навіть я. Я готов прийняти цей пост, я готов все це зробити. Зробити так, щоб у вас з'явилась нова країна, країна, яка буде не гірша, а навіть краще, ніж Соединені Штати. І я вам надаю таку можливість. Короче. Так що это, без варіантів. Або ми робимо такі зміни, отримуємо нормальну країну, або ми і далі спускаємося вниз до тих пір, поки взагалі країна не зникне з мапи світу. Бо не може існувати країна на світі, яка не здатна про себе потурбуватися. Не може існувати країна, яка створює такі умови, що люди звідси втікають. Тобто люди втікають зараз не від війни, а втікають від дій наших керівників. Така країна існувати не може. Тому, якщо ви хочете, щоб ми стали одною із самих передових країн світу, щоб ми перемогли Росію, ви підтримуєте такого, як я. Чим можете, навіть тими ж самими 10 гривнями, які я предлагаю закинути на свій рахунок. Якщо ви не здатні це зробити, то так і буде. Україна з часом зникне і її не буде. Такі, як я кажу, або загинуть, або уїдуть. І на цьому все ваша історія України закінчиться. Як я кажу, ви не повернете її вже ніколи. Якщо Росія захопить всю цю територію, тут більше не залишиться жодного українця. Вона здесь зробить все, щоб українці покинули цю територію або стали росіянами, перейшли на російську мову. І вона другий раз помилку не... І ви ніколи цю територію назад не повернете. Більше не буде ніякої України. І ви будете скитатися по світу, і вам буде стидно сказати, що ви українець, тому що на вас будуть дивитися як на якого-то дебіла, який просрав свою країну. Але я сподіваюся, що цього не буде, не відбудеться, що все ж таки ми додавимо всю цю ситуацію, що відбудуться вибори, що ви оберете нормальну людину, яка вам зробить ці зміни. І якщо така людина не з'явиться, то завжди ви зможете спомнити про мене.
Как би це ни звучало, я там не професіонал і так далі. Но моя сама схема змін досить, досить проста. І основна задача положиться на вас фактично, на громади. Тому що це ви будете вирішувати, як вам жити. Це ви будете вирішувати, які чиновники вам потрібні, які ні. І це ви самі себе всім забезпечите. Забезпечите себе ПВО, забезпечите свою тероборону. У вас там будуть добровольці в теробороні. І ви забезпечите грошами нашу армію додатково, якщо вам буде потрібно. Да і ті грошей, що будуть, буде теж вистачати, щоб забезпечити нашу армію. Якщо ви хочете, щоб Україна перемогла, ви підтримуєте таких, як я, підтримуєте мене. Якщо вам байдуже, або ви там ще все ще думаєте, или вам жалко, що какая-то невідома людина кудись там проб'ється, то це ваша проблема. Так чи інакше, я йду на той пост, якщо навіть той попаду, лише на 15 місяців. Через 15 місяців я навіть не буду участвувати на наступних виборах. Я просто уйду. Бо зміни, які я проведу, будуть зроблені максимально. І їх повернути вже буде неможливо. Так що буде без різниці, хто буде потім президент. Я на це сподіваюся. Дякую. Заходьте ще.